Добрий день. Сьогодні четверте жовтня, Полтавщина. Покажу ще деякі груші, які на даний момент почали вже дозарюватися. Це груша Мадам Балє. Отакі красавиці. Гарний вигляд мають, гарний розмір і гарний смак. Такі по пів кіла груші. Далі з запізненням Розі Ред Бартлетт. Вже готові. двісті грам, двісті п'ятдесят грам. Ну, це такий в них розмір. Хм. Ну, вигляд чудовий. Так, і от такий теж крупноплідник. Перший врожай Далісан. Ну, вже можна їх споживати, але, але можна, щоб іще полежали. чотириста шістдесят грам. Теж приємно, приємно здивував своїм таким. Та й врожай, там на одній гільці просто таки, та я показував на дереві, там вони одна біля одної висять, і такий розмір. І всі як один. От вони теж показали гарно. Ну, по смакових. По смакових усі вони теж маслянисті і добрі. Так, зараз я таки розріжу, щоб попробувати. А, ще ось у мене Харроу Світ. Доволі непогана грушка з хорошими смаковими якостями. двісті грам. І ось така менша.
Просто серед таких груш, як, як осінні зараз розміри по пів кілограма, такі по сто п'ятдесят грам, звичайно, які б вони добре не були, я думаю, що це ну ніяк вони не можуть конкурувати із такими грушами. Тому я думаю, що, мабуть, я потихеньку з ним попрощаюсь. Ну, розріжу деякі. Розі Ред Бартлетт. Гарний смак має, соковита, невелика кислинка є, повністю масляниста. Ну і Харроу Світ солодша. От я дві порівняв, то, то ця солодша, мов би, навіть, навіть ще краще на смак. Ну, ну за цього розміру тут хоч, тут хоч колір такий, що очі рве. А тут нічого особливого, крім смаку. Ну, ще ось вона трошки пожовтіє, рум'янець. Більш-менш нічого, ну хоч би такі. Ну, не знаю. Мадам Бале є мадам Бале. Так що тут і порівнювати не дуже хочеться. Ну, такі. Розі Ред Бартлетт, я не знаю, чого вона так запізнилася. В тому році в серпні в кінці, а це в жовтні на початку. Ну, таке буває.